Розбудова громадянського суспільства, створення нового бачення розквіту держави, робота над тим, щоб український народ почав жити краще. Скептики на це скажуть, що кращого не буде. Але подивімося на речі простіше. Зміни починаються із кожного з нас. Громадська рада при Вінницькій обласній раді та Громадська рада при облдержадміністрації зустрілися з вінницькою пресою, аби розказати, яку роботу вони проводять в антикорупційній діяльності, в сфері освіти та охорони здоров'я. Зроблено чимало, хоча починали з нічого.
Розпочинали ми свою роботу спочатку, звичайно, можливо, з деяких мілких питань, якихось ставили, підміняли ті чи інші питання, можливо, десь роботу якихось громадських організацій. Зараз же ми поставили собі за ціль зайнятися тим, чим регламентує положення про громадську раду. Це консультативно-дорадчий орган при голові обласної державної адміністрації і голові обласної ради. Тобто наша задача – консультація і, само слово дорадчий орган радити.
Головне, щоб проведені роботи йшли на благо людям, щоб кожен українець відчув, що він не один, його чують і підтримують. У цьому їм допомагають громадські організації.
І я завжди говорю цю тезу, що розбудова громадянського суспільства – це участь кожної людини у зміні свого життя на краще, то найбільше і найтаке результативніше, що вдалося зробити в рамках громадської ради сьогодні, мені здається, це об'єднати зовсім різні громадські організації, кожна з яких, якою б не була активною, якою б не була успішною, дуже важко самій утвердитися і десь вирішити якісь конкретні питання. А ми зуміли все-таки об'єднати ці громадські організації і намагаємось викристалізовувати найважливіше і найрезультативніше. Ми намагаємося сьогодні дослухатись один одного, мені здається, ми починаємо чути один одного. Це дуже важливо.
Сьогодні в області активно проводяться навчання для тих, хто хоче стати громадським діячем. Говорити про недоліки влади недостатньо, потрібно й самому долучатися до активної роботи. Громадська рада Вінниччини стала прикладом для усіх регіонів держави, адже вона була першою і повела за собою усіх.
Це ластівка на теренах України, це перша громадська рада на теренах нашої держави. І стояли у витоків Юрій Іванович Іванов, і я як його радник. І дуже приємно, що від ідеї, від поштовху сьогодні громадські ради існують при органах виконавчої влади і, зокрема, активно діють у нас на Вінниччині.
Представники громадської ради розповідають, що влада почала дослухатися до їх зауважень, реагувати на пропозиції та працювати більш відкрито. Громадські ради працюють сьогодні, не покладаючи рук для вирішення актуальних питань, які так турбують населення.
Громадська експертиза, громадська антикорупційна експертиза, громадський моніторинг – це ті речі, якими, в принципі, має займатися громадська рада. І зрозуміло, що громадська рада як орган не може моніторити, тобто це роблять окремі організації. І в цьому плані в нас дуже великі напрацювання. Така коротенька інформаційна довідка. Наша громадська рада була сформована перша в Україні і, звісно, всі решта областей дуже так прискіпливо придивлялися, що ми робимо. То ми мусили тримати планку.
Десятки проєктів, проведених заходів, моніторингів та обговорень – це лише невелика частина роботи на шляху до розбудови громадянського суспільства, демократії та становлення в Європі. Маючи бажання, можна гори звернути. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».